Народ, всім привіт ще раз. Що, завтра 15 листопада, перший день оформлення чи кидання заявки на є-допомогу, є 1000 і там для деяких категорій 6500. Як ви думаєте, буде воно <laughs> завтра працювати? Бо щось мені не дуже я впевнений, що, ну, хтось зможе. Ні, деякі люди зможуть, але думаю, не буде воно належним чином працювати. Плюс ще попадає вихідний день, ну, якось так. Сьогодні сонячна погода, так гарно. Вітерець невеличкий, але сонячно і все повисихало, оця сира чуть-чуть прибралася. То есть, ой. Жити треба радіти, що ти проснувся, живеш і бачиш все навколо. Да, плюс хворіти зараз у нас час, що дорого, що небезпечні, зараз таких болячки, що не дай Бог. Он з партії 5-10 Балашов вів стріми. І так серце відмовило, і все, людини не стало. Так що ще жодної людини нема безсмертної, яка б. Хоча, ну бачите, наша влада ворує, корупція. Куди вони ці статки, ну я не знаю. Куди його наворовують, ну якщо їх не, ну, нельзя потратити, ну навіщо вони ці? Ну, хоча нам не понять, вони навіть, може, деякі не знають, що таке гривня. Тобто і не бачили взагалі там долари, рахунки. То якось так. Я попитаюсь подати завтра через Дія, якщо буде там вообще воно працювати, да, отримання тисячі на себе, на дитину. Ну, не знаю, дитині там що можна, що нельзя купити, то вона вже сама, чи книжки може в школу.
А ми з жінкою, да, на комунальні послуги. Там яке ще опалення саме більше воно. І світло, в принципі, раніше хоч світло <clears throat> більш-менш ціна зараз. Ще скажуть, паливо подорожає до Нового года гривні 4-5. Ну, а зараз воно і ці ж генератори. І так воно кажуть, що з паливом будуть теж проблеми. Даже а яка б ціна не була, но будуть черги, я думаю. Так що в кого є каністри або ємкості для зберігання, зберігайте. Тобто ви тут не прогадаєте. Воно стопудов не подешевіє. Тільки може подорожати і курс валют, долара, євро. Якось так. Ладно, всім гарного дня. Тримаємо, ставимо лайки, підписуємося, будь ласка, на канал.